Так, всім привіт. Лізок. Привіт підписникам. Трошки сьогодні разнообразим контент. Сьогодні у нас свято.
Ну не дуже.
Чо? Реклама, реклама, робота.
Елікісілек. Агро нас не відпускає. Навіть у свій вихідний ми маємо нагадування про те, що роботи багато, працювати є над чим. Ось, будь ласка, Елікісілек. Оберігає, щоб у нас не було сонячного удару. Бо ще, що у нас жнива на носі скоро?
Та то ж не ще довго.
Що скоро? Бризкання?
Ще бризкання. Вон ходка якась.
Ой, да, чудесно. Оце класно.
Коротше, сьогодні вихідний у нас. Відпочиваємо. Трошки пропливемося. Покажемо, які у нас тут краєвиди. Там воно лісок по тій стороні.
А тут лісок.
Річка Оріль. Саме головне, всього улову тут камеру не втопить. Буде шок-контент.
Ну вона ж водонепроникна, мабуть.
Так як нирне, що з нею робити, її ж треба якось шукати.
Білий лебідь пливе.
Угу. Оп, прости.
Якби камера була виключена, <laughs> то не така б реакція була.
Вчора підловив трошки рачків, поїли. Треба було теж зняти. А, так фотка ж, да, є.
Угу. Ще й сьогодні доїдаю.
Це хоч трошки роки появилися, а то не було період, мабуть, років 5, дуже мало було. А зараз трошки появилися.
Красота.
Мотор, який у нас лізок? Одна лошадіна сила.
Чого? 220. Та ми взагалі несемося, яка у нас швидкість? Кілометрів 30?
Да. В день.
Ні, ну десь 15 миль в день. Да? Є 15? Немає? Та ну, а скільки? 5?
5, може і нема.
Та ми летим так, що аж боком не Саня. Повороти на одному цьому колесі ходить.
А то Чуйківська, мать, да?
Думаєш? А, ну да, вони в принципі, не прямо біля річки. То це їм класно було б зробити, да, висадку, да? Розчищено гарно.
Так лодка то може їхня.
Ну, мабуть, да. І оце тут, бачиш, теж щось розчищено.
Це у нас тут кар'єр. Гори які.
Ножки такі чорні. Можна плечі намочити?
Мені головне плечі. Ви цей.
Ой-ой-ой.
Щоб загоріли.
<laughs> Яка холодна вода.
Да, тут, конечно, класно, да?
Дуже гарно, да. Не перевернувся наш корабль.
Угу.
Наш корабль йде на дно.
Давай, щоб не співали, наш корабль идет ко дну.
Ну да, я хотіла заспівати. Потім поняла, що вона кацапка і хотіла українською. А, красота. Майже на Мальдівах десь.
Угу.
Що, назад?
Я не знаю.
Ну,
Вже привик. Зараз допливемо до повороту, подивимося. Вон геодезісти, дивись, ленточки пов'язали теж на річці.
Де-де? Не знаю.
О, бач ленточки.
Що, дорога погана?
Та копалини шукають.
Да. Що, там знайшли?
Та ну де ж ведуть, видно, що ж десь є. Ми там скрізь в Чернещині по лісові поробили.
Прикольно.
А, вон бачить з тієї сторони.
Угу. І це типа десь отут, під цим? Ним?
Угу. А де он, то не лілії, лілії, походу.
Що ми візьмемо десь?
А вони там зліва, дивись, таке якесь.
Во, яка красота. А вони занесли в червону книгу?
Мабуть.
Давай ми ще так пропливемо, типу, що ми просто подивимося, знімемо на відео, а потім вирвемо. Ну.
<laughs> Я це відео ставлю.
Ні!
<laughs>
Вау, вище, вище. Щось як затягне нас в муляку. Яка краса! Лілії! Знімай, знімай, ближче.
Ну да.
Давай ще туди.
Ну що, підписники? Лайкос заслуговує краєвид наш, чи ні?
Червона книга, ось вам, будь ласка, дивіться, лілії білі, які внесені в Червону книгу України. У вас зараз на екрані.
Стаканчик. <laughs> Стаканчик. Ще. Головне, щоб тут не плавав ніде цей владелець в стаканчик.
О боже. На юмор. А там воно взагалі їх багато, здається. Ой, дивись, ще один ловить. Він, мабуть, рибу ловить, да?
Угу.
Він щас нас прокине. Да?
Тут уже й до стінки не багато, ми попливемо, подивимося там, де ми були тоді.
Ти думаєш? Давай до лілії підпливемо, до цих дивися.
А вон жовті, дивись.
Де?
Вон на тій стороні.
Ой, блін, не знаю. Давай сюди ближче.
Жік. Так, це треба отак тормозить.
Боже, яка краса. Можна на обратки буде до цих пливти. Вон дивися, там їх багато. Попливи туди.
А ну да, там і жовті, і білі.
Да, давай. Я тобі гарно допомагаю?
Угу.
Боже, як гарно. Ой, жовтенькі лілії. А жовтий знаєш книгу? Червону.
Та я думаю, що всі.
Але білі прям дуже красиві. Вау. Ой, диви, які красивезні.
А он уже і порогиних кладка, мабуть.
А якщо ми так от пропливемо? Вау.
Та й що, воно щось є?
Вообще никак.
Да?
С утра одна и все.
Слабо діло з рибою.
Хоч з раками хорошо.
Угу. О, а он деякий затуха, я не бачив.
Де? А там?
Угу. І що, плети, чи розвертати?
Я думаю, на розворот уже.
Ти ж в другу сторону, мене тільки видно. Ми зараз розіб'ємося.
Зато вместе. Уяви, яка історія любві. Вмерли в один день. Прикольно?
Угу. Це лізок розкочегарила.
Вот так. Вот так, мужики, надо жить. Свою жизнь саме лучше. Вона у вас одна. Бережіть себе.
Крейсерська скорость у нас.
Мужики, бережіть себе, бо вам ще бризкати в цьому води. Багато чого. Потім ще жнива у вас. Хай работают женщины. Да, Санек?
Це воно у мене щось кроска на нозі із зіло оранжеве. І досі не вимилася. Кайф вообще класно.
Знаєте, біля людей пропливлися, а там, де Саньок гріб. Потім каже, на весло греби далі сама. Ну, типа людям, щоб показати, що типа, він всю дорогу масло.
Ну да. Так і надо.
Себе треба берегти, да, любимого?
Давай лізь швидше трохи.
Щас получиш на веслом. О, хорошо.
Ти вже красненька ззаді.
Да? Хорошо. И ручкой тут можно, пожалуйста? О! Спасибо.
Заморилась?
Ні.
Да?
Ні. Можна трохи панаму, бо я боюся, що я її упущу.
А як виключу камеру? А як виключу камеру, заморилася?
<laughs> Да. Ні, нормально, мені подобається.
Блін, вона вже така грязна, треба її постирати. О, так мені нравиться. Треба було так з самого начала.
Ви ж прекрасно, да?
Да, плечі вже красненькі.
Знаєш? У мене?
У мене.
Тобі аби пузо було красненьке. Але плечі. Загар фермера в тебе, звісно, очевидний.
Ну що, давай я.
Ну чого? Я що медленно?
Та ну, більш-менш. Якраз до трьох пропливемо.
Саш, ну я нормально пливу, ти так само плив.
Треба було на бручок пливти. Нирнув беречків, зловив.
Не роби рекламу.
Що?
Завтра весь YouTube там буде.
По 1000 за кілограм можна ловити.
Ти знімаєш?
А?
Ти знімаєш?
Не поняв?
Ти знімаєш?
Да. Бо будуть всі приїжджати.
Ти мужик думав, що я не була по-моєму. Холодненька. Холодненька водичка.
Фу, щас треба скупатися буде, як попливе.
Думаю, і так нічого не ловить, що ви мені тут ганяєте рибу.
Яка ж тут, інтересно, найбільша глибина?
Видно? А як її визначають? Ниряють і заміряють?
Угу. Я думаю, метрів 12 є десь. Бо там на ямі, знаю, точно метрів 9 є.
А де яма?
Та це за туди далі. За бурчаком аж. Та й тут, я думаю, є ями великі там у кар'єрі. Да, тут, звісно, широко дуже, блін, вообще. Тут саме більша ширина. Може, голову видно, вже легше. Ти з вудкою дуже. Михалыч, блін.
Так, а, да.
Всі в зборі.
Так.
О, там уже диви сидять теж хтось.
Моторка, моторка до берега.
Так, ти тільки не в пошури, наверное. Ти в пошури, да?
Треба ж якось рано допливати.
Та ти що, ніколи я тебе б не став.
А ну. Треба ж якось злазить.
Чекай.
Що?
А ну, наліз весло, зараз, наверное, її винесу.
Ти сам винесеш?
Угу. Опа.
Іди сюди, я тобі розпутаю веревку. Іди сюди, веревку розпутаю.
Опа.
Іди, неси на себе. Давай веревку розпутаємо, щоб вона їздила.
Вже полотенце.
Знімайте, а цей.
Ні, Соня, я зараз зніму додому, поставлю.
Скільки нас? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Ну що, на 8 чоловік насипатиму?
Та сип.
Та я думаю, сип, да, там зараз розберемося.
8, 8, раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Все, ти готова?
Тут 6 мисок. 6 мисок. Ні, подайте ж казан. Оту, ота.
Черпок.
Казан.
Треба було привезти ще кропу.
Я дивлюся, бо це що ж, бо воно випаде.
Ні, отой давайте.
Чи цього петрушки, да?
Та тут багато сала, воно розварилося.
Там кидали, тут його повно. Петрушки ж ми привозили. Там його повно. На.
Диви, скільки.
А, ну так. А так зверху, наче мало.
Я цибулю ж не вкидав.
Та ну понятно.
Цибулю можеш Михайловичу кинути.
Така рибу.
І голову і цибулину.
А рибу вкидати чи ні?
Голову аж мені вкидати.
Голову? А ну давай.
Ну да.
Її треба, кстати, той, ну так поняла, порубошити її.
Диви.
Ну, порозрізати.
Та йо-майо.
Та ё-моё.
А пробували це і нормально.
Да, добре.
Тобі пробував.
Привіт.
Та я пробувала.
Наташ. Наташ.
Ні, всі сидіть.
Наташ. Хорошо, тільки ж недовго, бо вичахне. Тоді прийдеться гріти. Тоді прийдеться гріти. Верно.
Добрий день.
Добре.
А цей знімає все на відосики,
Не вибивай.
Хе-хе.
А
записує, вже б на
Ти
як же ж?
тракторі.
підписався?
А як же ж?
До нього? Да, та інтересно на тракторі знімає.
Давай до того. Підпишись обов'язково.
Знімає відео. Ні, молодець, вообще. Ця тема, вона не розкручена іменно по тракторам.
Сашко, та не шевели ним дуже.
Інтересно.
Чого?
А що, воно
Молодець.
Там ж стабілізація.
нормально буде з ним? А.
А це влог сьогодні отдиху треба, щоб був.
Ну, а ти на футбол не їдеш сьогодні?
Кажу влог. А я в мене ніхто не гукав.
На 5 часов. На 5 часов.
А де він?
<laughs> Ніхто не
Десь на кубок?
У нас тут
гукав.
У
грає.
Ти ж казав, спати хочеш.
нас?
Іграє, хто ж приїжджає, якась команда?
Він забросив все діло, він трактор, отдых.
На 5 часов. Та ні, в прошлу ж ігру грала чи.
Він вже розкабанів, йому ніякі бігати вже.
Віталько.
Та ну, воно ж форму треба набирати.
Надо той, Влад.
Га.
Надо оту голову порубати і щоб потрошку рибки ж теж ложити.
Велику куди? Та ну куди ж її, що? А нас скільки ти її порубала? Куди її порубати? Як її порубати?
Та ложи, я не знаю, а як це вона всю тарілку буде.
Та ну куди ти її положиш? Ну, та куди ти? Ну ладно, ти сіздівайся. Хай вона плаває.
Така як? О, ось є одна.
Без зубів.
Стара.